Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Так, ми тут вже, знаєте, шкільну тему завели з Єгором за лаштунками, але зараз
Неля сльози витерла, цінники порахувала для двох.
вартість канцелярських товарів. Але зараз, друзі, до іншої теми.
Та,
Як вже анонсував Єгор, поговоримо про уроки праці сучасні. І от, власне, разом з вишиванням і в'язанням уроки макіяжу можуть бути. Такі заняття провели в одній з українських шкіл, але чомусь це таку дискусію розпалило в соцмережах.
ну, для дівчат.
Наскільки це доречно, чому треба насправді вчити, що є більш прикладним, ну от, власне...
І, знаєте, із серії отакий моральний камертон пішов, ну, принаймні те, що я помітив у мережах, кажуть, і хто з цих дівчат виростить? Ну, типу, якщо вони тільки макіяж собі роблять, то, знаєте, як там сидять на лавочках і кажуть, от, виростуть, не будемо далі в ефірі. От, коротше, от давайте зараз зберемо всю цю історію і реально поговоримо, що в цьому так, що не так, і долучайтесь до розмови.
Восьмикласниць вчать робити макіяж на уроках трудового навчання. У соцмережах вірусним стало відео. На ньому візажистка навчає школярок 13-14 років фарбуватися. У коментарях суперечка. Частині користувачів сподобався такий урок, інші – обурені.
Дуже правильний урок. Усі дівчата таким цікавляться. І добре, коли є можливість навчитися у професіонала.
Звісно, дітям сподобається займатися незрозуміло чим замість навчання. Скоро замість математики в Roblox будуть грати, бо то ж цікавіше.
Як на мене, корисний урок, щоб дівчатка знали основи. Такі курси коштують немалих грошей, а тут допоможуть кожному індивідуально підбирати тон і так далі.
Нав'язування відповідності стандартам краси патріархального світу зі шкільних парт. Клас, супер, дякуємо.
Ми провели власне опитування. Що про навчання макіяжу на уроках праці думають українці?
Якщо це не сильний макіяж по типу закрасить прищик, як ви розумієте, то це не страшно. Саме головне, щоб вони не накрашувались сильно.
Це нормально, а що не нормально? Треба ж жити нормальне життя дітям хоч якось, навіть в умовах війни. Не тільки ж їм без світла сидіти і без тепла, хай навчаються, а чого ні.
Я вважаю, що в такому віці дітки повинні займатися своїм внутрішнім таким станом і шукати щось більш цікавіше в цьому житті, чим макіяж. Я вважаю, що дітям потрібно в такому віці віддавати більше те, що їм пригодиться в майбутньому.
Катерина – студентка. Згадує, на уроках праці вчилася шити, в'язати, готувати. Тож розповідає, була б дуже рада, якби їй у школі проводили такі уроки.
Дівчата всі хочуть виглядати гарно, тим більше, якщо їх там навчають правильно підбирати косметику під стан обличчя, під тип шкіри, щоб правильно її змивати. Тому я не бачу тут нічого поганого. Навпаки, це йде на користь.
Проте Катерина наголошує, важливо, аби це не було нав'язуванням, адже кожна дівчина має сама обирати, чи хоче наносити макіяж.
Якщо їм пояснюють, що це вибір кожного, що це не обов'язково робити, що якщо вам хочеться робити макіяж, ви робите, не хочеться, не робите. Я б ще додала, наприклад, по догляду якісь поради на цих уроках. А якщо навпаки там розказують, що обов'язково це все має бути в кожного, то ні, це неправильно.
Ми домовилися поспілкуватися із візажисткою, яка проводила урок для восьмикласниць. Утім, останньої миті вона відмовилася. Каже, відео зібрало дуже багато хейту від користувачів, тож у школі попросили видалити його із соцмереж. Запитуємо дитячу психологиню Ганну Харченко, чи не шкодять дівчатам уроки макіяжу і як на них впливають.
Такі уроки трудового навчання можуть бути дуже корисними для дівчат, якщо вони вчать підсилювати їхню красу, а не виправляти себе. І ще один такий важливий момент, що дівчата не шукають інформацію про макіяж, як зробити макіяж у зовнішньому світі, а це відбувається у просторі школи, де вони знають один одного, це для них безпечний простір, і вони можуть легко виразити себе.
За словами психологині, головне на таких уроках – дати дівчатам розуміння власної цінності.
Надважливо на таких уроках не порівнювати зовнішність дівчат, а показати унікальність кожної. Саме це дасть впевненість, що ти красива з макіяжем, без макіяжу, саме така, як ти є.
Хоч такі незвичайні уроки і не шкодять, утім трудове навчання у школі досі переважно розділене за гендерним принципом. Дівчат навчають в'язати, шити та готувати, хлопців працювати з деревом, металом, електроприладами. Дітей вчать тому, що нібито має стати у нагоді в житті. Але натомість позбавляють вибору. За словами психологині, варто поступово від цього відходити і орієнтуватися на інтереси конкретної дитини, а не на її стать. Адже коли дітям нав'язують певні стереотипи і те, чим цікавитися, вони втрачають свій голос, самооцінку і бояться висловлювати власну думку.
Остання теза абсолютно логічна, сучасна і дійсно класно, коли б у дитини був би вибір, незалежно від її там статі, там якихось соціальних там надбудов і так далі, коли там всі там і хлопці, і дівчата вишивають, і всі там щось роблять. Ну, коротше, і там або по дереву щось роблять. От, але, по-перше, немає таких умов ще навіть в нашому дитинстві, пам'ятаєш, вже закривалися ці поступово класи, бо просто не було там і так далі всього. Але втретє, та скандал пішов не через це, не через те, що люди дійсно хочуть, щоб у кожного було своє самовираження. Втретє, пішов токсичний скандал про те, що дівчата, вибачте, і якщо їх вже в дитинстві вчать фарбуватися, то виростуть повіями. От така...
Краще б навчили в'язати чи шити.
Що це за мораліте таке?
О Боже.
Та. Люди ж навіть, люди, які такі пишуть, вони навіть не мислять про свободу вибору. Вони не мислять про таке абсолютно передову історію, коли кожному дають вибір. Вони мислять про обмеження лише. І от в цьому скандал був. Це жах.
І дуже шкода, що насправді ніхто не бачить в цьому чогось прикладного. Ну, або є такі коментарі, тому що я пам'ятаю навіть на прикладі своєї похресниці, коли ще в 8 класі дитина хотіла навчитися фарбуватися, я її брала сюди до себе на канал, в гримерню, де вона могла спостерігати за тим, як працюють гримери.
Наприклад, та.
І у нас навіть думка була вступати в коледж для того, щоб освоїти цю професію, тому що це не менш прикладна штука, ніж те саме в'язання чи шиття.
Наприклад.
От реально, на цьому можна заробляти величезні гроші, тому що навчитися професійно фарбувати, це також, друзі, не так вже й легко.
Люди пізнають світ, так.
Не знаю, прям мене дуже ця тема збурила, і ми з Єгором до ефіру згадували, а чим ми займалися на уроках праці.
Ой.
Зараз розказувати не будемо, просто вас закликаємо. Згадайте, будь ласка, з якого покоління ви не були, що ви вивчали на уроках праці? Чи ви разом з хлопцями щось робили, чи окремо, і давайте найголовніше, чи знадобилось воно потім вам у житті? От оце цікаве дуже питання. Напишіть нам, будь ласка.
У мене просто в класі уроку праці стало погано, відправили в лікарню на апендицит, а потім повернувся, там вже клас англійської мови перебудований. Все, бачите, отак. І не було праці. Була праця, не було праці. Пишіть свої історії, як ви до цього ставите, що у вас було, що б хотіли своїм дітям.